І знову ми готуватимемо разом. Вітаю вас на своїй кухні. А приготуємо сьогодні торт, який називається "Усмішка мулатки". Це бісквітний торт, який складається з декількох етапів. Перший етап: ми будемо готувати помадку. В сотейник вливаємо пів стакана молока. Вмикаємо плитку. Поки молоко наше гріється, в чашку кидаємо 1 столову ложку какао, 1 столову ложку борошна і 1 столову ложку цукру. Сухі інгредієнти нам потрібно розмішати. І після цього молоко закипіло, я його зняла з плитки, сюди кидаю сухі інгредієнти і ретельно розмішую. Це для того, щоб не пригоріло молоко на плитці. Ставлю сотейник назад і сюди вкидаю грам 20-30 масла, щоб воно розтопилося. Помадку доварюємо на мінімальній температурі, щоб не пригоріло молоко і не пригоріло борошно, яке знаходиться в помадці. І так масло розтало, тільки підуть перші бульбашки, і ми знімаємо помадку з вогню.
Помадка зварилася, ми її відставляємо, хай вихолоняє. А тим часом готуємо прослойку. В миску або посудину якусь додаємо 200 грамів гарного жирного творогу, одне яйце і 20 грамів масла. Сюди додаємо одну ложку цукру і зіб'ємо блендером. Творог із миски ми переклали в чашу блендера, тому що в мисці було дуже незручно збивати. А у стакані для блендера дуже гарно і дуже зручно. Получилася така масляниста маса, така масляниста структура творогом, який збився з яйцем і з маслом. І так прослоєчка наша також готова. І починаємо готувати бісквіт. Для приготування бісквіту вбиваємо 4 яйця. Додаємо 2 ложки цукру і збиваємо. Яйця збилися до такої пишної маси. Ми додаємо одну ложку какао сюди. І легенько розмішуємо. А потім дозбиваємо блендером.
Получилася отака мулаточка. Не зовсім коричневого кольору, а отака коричневатого. Сюди додаємо рівно 4 столових ложки борошна, легесенько. На кожне яйце по одній столовій ложці борошна. І вимішуємо. Можна лопаточкою, а можна руками, щоб підібрати усе борошно з дна. Це дуже важливий момент, щоб усе борошно рівномірно розподілилося. В цю масу ми не додаємо більше нічого. Це класичне бісквітне тісто з какао. Тісто ретельно розмішане. Викладаємо в деко. На противень ми виклали банани, порізані часточками, і притрусили цукром, оскільки творог у нас не зовсім солодкий. Сюди додаємо нарізану стружку кокосову, натерту на тертушку великого розміру і викладаємо творожну масу. Так апетитно виглядить у нас підошовка торта. І сюди заливаємо бісквітне тісто. І так залили ми тісто бісквітне на противень. І тепер ставимо духовочку на 180 градусів. Буквально через 10 хвилин бісквіт наш готовий.
Бісквіт розрізуємо на дві частини, перевертаємо сирною масою, щоб було посередині. Бісквітний торт получився дуже м'який, пухкий, як говорилося, як бавенка. Просто дуже ніжний. Всередині отака прослоєчка бананово-кокосова і сирна. Прослоєчка велика. Зверху оцю бісквіт, от наш бісквіт такий повітряно, ніжний. Прикрашаємо помадкою, а зверху притрушуємо кокосовою стружкою. Торт прикрасили кокосовою стружкою і цукатами з яблук. Торт ніжний і пухнастий, як м'яка іграшка, і повітряний, легкий, як хмаринка. І оцей смак поєднується бісквіта із помадкою, із бананом і творогом. Дуже смачний торт. І дуже легкий в приготуванні. Приготуйте, будь ласка, його, не пожалкуєте. І не жирний, і смачний. Ну, усе в ньому. Просто гарне поєднання. В общем, нам.